Ну що ж, почнемо. Тема сьогоднішнього нашого заняття – макіяж глаз. І зараз я вам покажу техніку, яка називається смокі, і виконується досить просто і досить швидко. Почнемо з підготовчих етапів. Перше, що ми робимо, готуємо орбітальну область. У кого виникають питання, дивись теоретичний блок, попередній урок. Ми беремо тон, яким ви завжди користуєтесь, і тонуємо орбітальну область. Орбітальна область – це зона навколо очей. Ми тонуємо верхню і нижню повіку. Тонким шаром не потрібно класти забагато. Перед вами зараз з'явиться спонж, яким ми працюємо. Ну, принаймні, яким я полюбляю працювати. Закриваю очі. Швиденько, тоненько, аплікативними рухами опрацювали. На наступному етапі ми беремо олівець. Я рекомендую завжди обирати олівець коричневого кольору. Олівець для очей. Закриваю очі. І промальовуємо зону між віями. За бажанням ви можете виконати цю процедуру по всьому оку, дивись вверх, або тільки до зрачка, на половинку. Прямо. Після того, як ми промалювали, ми беремо пензлика невеликого і досить жорсткого, для того, щоб він міг а, справитися з кремовою текстурою. І розтушовуємо олівець. Розтушовуємо у напрямку догори. Наші рухи ось такі. Розтушовуємо до того моменту, доки не залишиться ніяких чітких ліній. Все має бути розтушоване у димку. Наші рухи йдуть ось, ось так і ось так. М'якесенько, м'якесенько все розтушували. На наступному етапі ми переходимо до роботи тінню. Ми обираємо три кольори. У нас буде найсвітліший, середній і найтемніший. Це називається тінь, полутінь і світло. Беремо напівтінь, середній колір в вашому макіяжі. Набираємо його на пензлик. Коли ми набираємо продукт, ми робимо ось такі аплікативні рухи. Набираємо продукт на пензля і починаємо переносити. Починаємо переносити продукт, починаючи з центру рухомої повіки, ось такими аплікативними рухами. У візажистів це називається техніка шаг.
Заповнюємо усю рухому повіку до складочки. Відкриваємо очі і майже пустим пензлем чуть вище складочки ока відтягуємо колір. Кожен етап нанесли, підтушували, нанесли, підтушували. Ми тушуємо кордони кольорової плями. Ми завжди тушуємо звідси сюди. Ми тут колір беремо і сюди його переносимо. Дуже важливий момент, коли ви робите макіяж в техніці смокі, будь ласка, не залишайте колір у складки повіки. Якщо ви дійшли кольором до складки, розтушуйте колір трошки вище, не бійтеся, це зробить ваші очі більш виразними і більш відкритими. Якщо ви залишите колір чітко в складки, ваші очі будуть здаватися менше, ніж є вони насаме, насправді. Догори. По нижній повіки, так само, починаючи з центру, аплікативними рухами, ляп-ляп-ляп-ляп-ляп, я наношу колір. Зверніть, будь ласка, увагу, як низько необхідно заповнювати нижню повіку. У кожного із нас є об'єм. Якщо ви зробите, сморщись сильно, отак. Бачите? Якщо ви зморщитесь, ви побачите, що отут є явний об'єм. Розслабся. Отже, середній колір нашого макіяжу має весь цей об'єм опрацювати. Якщо ви цього робити не будете, ви також будете красти в себе розмір ваших очей. На наступному етапі ми переходимо до самого темного кольору в нашому макіяжі. Змінюємо пензлика. Знову повертаємося до пензлика, який наносить колір. Донизу. І ось такими рухами затемнюємо зону навколо вій. Догори. Коли я опрацьовую цю зону, я заходжу також на зону між віями, промальовуючи фактично все, до чого можу добратися. Знову беру пензля для тушовки і починаю розподіляти колір. Зараз беру найсвітліший в нашому макіяжі і опрацьовую внутрішній куточок ока.
Знову повертаюся до пензля, що тушує. Дивись прямо. Догори. І ще раз ретельно розтушовую весь наш макіяж. Дівчат, запам'ятайте лайфхак. Для того, щоб ваші тушовки завжди були ідеальні, ми беремо світлу сатінову тінь. Зараз перед вами є картинка, яку саме, пензля для тушовки. І ось такими рухами на границях нашого макіяжу, дивись теоретичний урок, наносимо сатін. Перше правило хорошого макіяжу, навіть якщо ти впевнена, що все добре розтушувала, розтушуй ще три рази. На цьому етапі дивимося в зеркало. Якщо наш макіяж недостатньо темний, повертаємося до найтемнішого кольору в нашому мейкапі і ще раз опрацьовуємо зону навколо вій, наносячи продукти, затемняючи до того часу, доки інтенсивність нашого макіяжу не почне нас влаштовувати. Зараз нам залишилось взяти туш і промалювати вії. У кого вони нарощені, ми їх не малюємо, у кого не нарощені, малюємо, але нижні вії завжди вимагають уваги. Навіть якщо у вас верхні вії нарощені, нижні треба промалювати. Прошу. І ось такий лайтовий сяючий смокі у нас вийшов. Тож, експериментуймо, приміряємо на себе. Я чекаю від тебе результати. Шли мені фото, будемо розмовляти.